Визначення опору провідника за допомогою моста сталого струму Вітстона. Так, отже, тут в протоколі є мета роботи, прилади, короткі теоретичні відомості, схема установки. Тобто ось це називається мостова схема, коли резистори підключені ось таким чином. Ось, тобто у нас є 4 резистори, один із них має невідомий опір, два резистори мають відомий опір, а третій резистор можна змінювати і підбираєте таке значення, щоб збалансувати цей міст, і таким чином можна буде знайти невідомий опір. Тобто, що означає збалансувати міст? Ви бачите, що ось тут по діагоналі підключена ще одна ділянка, на якій знаходиться гальванометр. Ось кружочок зі стрілочкою – це гальванометр, який вимірює струм. І якщо ви підберете таке значення змінного резистора R1, що струм через мостову ділянку стане рівним нулю, то це означає, що ви збалансували цей міст, і тоді невідомий опір можна буде визначити за ось такою формулою. Rx дорівнює R1 помножити на R3 поділити на R2. Тобто ось така проста розрахункова формула, і ось є порядок виконання роботи, тобто ви дотримуєтеся ось цього порядку виконання роботи, написаного в протоколі, і повинні заповнити таблицю і визначити 5 невідомих резисторів за даним методом. Давайте подивимось, як виглядає віртуальний експеримент. Так, ну ось він. Значить, ну, перш за все, його треба увімкнути. Сюди треба надрукувати ваше прізвище та групу. Ось, і тоді вони з'являться у вас тут внизу. Тобто треба буде до звіту додати обов'язково скріншот, де є ваше прізвище та група, щоб дійсно це був доказ, що ви виконали цю роботу. Далі, ось тут написані короткі інструкції, як виконувати саме віртуальний експеримент, але в цілому ви дотримуєтесь порядку виконання, написаного в протоколі. Значить, ось тут ще написані ось ці відомі резистори R2 та R3. Ось кнопочки, які перемикають різні невідомі резистори.
які вам експериментально треба буде порахувати. Значить, шкала мікроамперметра, що підключена на мостовій ділянці. А ось ця штука – це імітація реостату, тобто це імітація змінного резистора. І обертаючи ці ручки, можна змінювати опір цього резистора і підібрати таке значення, щоб збалансувати міст. Тобто, як ви виконуєте цей віртуальний експеримент? Ну, наприклад, ми підключаємо перший резистор. І тут треба наугад підібрати таке значення. Ну, наприклад, я вже знаю наперед, що ось 10 тисяч – це дуже багато, і 1000 – це дуже багато. Тому я починаю з сотень омів. Ну, ось, наприклад, ставлю один показник, ось тут мишкою можна пересувати. Ну, наприклад, ставлю одну сотню і замикаю ключ. Тобто ви бачите, що моя стрілочка ще не на нулі. Ставлю двойку. Бачите, вона вже перескочила зовсім в інший бік. Значить, двойка – це занадто багато. Значить, ми повертаємось назад до одинички і тепер працюємо з більш малою, з малими, з десятками. Так, тобто, ну, давайте наугад поставимо 3 і замикаємо ключ. Бачите, це вже перескочило в інший бік від нуля. Значить, 3 – це занадто багато. Значить, ставимо тут 2. Замикаємо ключ. О, а 2 – це підходить, вже ми ще більш наблизились до нуля. Тепер крутимо цю шкалу. Ну, наприклад, ставимо 4. 4. Замикаємо ключ. 4, бачите, вже трошки пішло в іншу сторону. Значить, 4 все ж таки дуже забагато. Значить, ставимо 3. Замикаємо ключ. О, а 3 – це ми біля нуля. Ну і ще більш точно можна ось за допомогою десятих. Так, ну ось, наприклад, ставлю 6 десятих. Замикаю ключ. Бачите, ми майже точно на нулі. Значить, ми збалансували цей міст, тому що струм крізь мостову ділянку дорівнює нулю. Ну і тепер треба подивитися на ці ручки і записати, яке ж значення змінного резистору балансує наш міст. Значить, дивимося, що одна сотня, два десятки, три одиниці і 6 6 десятих, так? Тобто скільки це буде? 123,6 Ома. Ось таке значення R1 у нас вийшло. Тепер його треба домножити на R3 і поділити на R2 і записати у таблицю. І дослід повторити для кожного змінного резистора 5 разів. Потім вмикаєте інший невідомий резистор, ручки ці всі повертаєте на 0 і робите все так само, тільки підбираєте таке значення змінного резистору, яке балансує міст і струм через мостову ділянку дорівнює нулю. Так, це була робота 2-1. Тепер давайте подивимось на лабораторну роботу номер 2-2. Так, де ж вона? Зараз я кудись тут. Ось, лабораторна робота номер 2-2. Вимірювання електрорушійної сили методом компенсації. Ну і знову читайте теоретичні відомості, знайомитесь з тим, що таке електрорушійна сила, які види ЕРС існують і використовуються в техніці. Так, ну і ось приблизна схема установки для визначення невідомої ЕРС. Тобто в даному методі невідому ЕРС визначають, створюючи співвідношення з відомою ЕРС. Тобто по черзі підключають в коло відому ЕРС ЕН, це нормальний елемент, і невідому ЕРС ЕХ, а потім, ось як ви бачите, можна буде скласти таку пропорцію і знайти їх. Значить, значення еталонної ЕРС ось у вас написано. Так. А невідому ЕРС ви будете визначати методом компенсації. Тобто, в чому суть методу компенсації? Значить, вона знову ж таки в тому, що треба підібрати такий опір ділянки, щоб збалансувати коло. Тобто, щоб падіння напруги на ділянці компенсувало би підключене туди ЕРС.
І це означає, що струм крізь ділянку дорівнював би нулю. І коли ви підібрали таке значення падіння напруги, яке компенсує РС, відоме РС і значення падіння напруги, яке компенсує невідоме РС, можна скласти пропорцію і одержати ось цю робочу формулу. Значить, ось вона, 2,10, кінцева робоча формула, за якою ви будете робити розрахунки. Значить, яким чином ми компенсуємо? Значить, це можна зрозуміти з даної схеми. Тобто нас цікавить нижня половина схеми, там, куди ми підключаємо наші ЕРС внизу, ось бачите, є N і є X, і там же підключений гальванометр, який вимірює струм через цю ділянку, і коли вона скомпенсована, струм повинен стати рівним нулю. А компенсуємо ми ЕРС за допомогою падіння напруги на ділянці АС, змінюючи опір цієї ділянки. І тут використовується знову змінний резистор, але вже іншої будови, це реохорд. Тобто, ось, якби ви вживу побачили цей прилад, то реохорд – це струна, натягнута вздовж лінійки. І як ви, мабуть, добре знаєте, що опір провідника прямо пропорційний його довжині. Тобто, міняючи довжину ділянки цієї струни, ви міняєте опір цієї ділянки і таким чином підбираєте падіння напруги, яке компенсує ваше ЕРС. Так, ну і давайте подивимося на віртуальний експеримент. Значить, знову його треба увімкнути, надрукувати ваше прізвище, групу. Далі, ось тут, знову ж таки, коротенька інструкція, що робити. Ось імітація шкали Реохорда. Дві робочі напруги, які можна міняти. Ось шкала біла – це шкала цього гальванометра, ну, тобто мікроамперметра. Так, і далі кнопочки – це додатковий опір. Навіщо потрібен додатковий опір? Ну, в реальній установці він потрібен для страховки, щоб крізь коло не проходив би занадто великий струм, який може призвести до нагрівання і навіть плавлення, ну, виходу установки з ладу. Так? Тобто, коли ви вже підібрали приблизно таке падіння напруги, яке компенсує, то тоді вже можна цей додатковий опір зменшувати і визначати визначати довжину ділянки більш точно. Так, а ось ці кнопочки, вони перемикають два різних ЕРС. Тобто ось коли ми натискаємо ЕН, це відоме ЕРС, а ЕХ – це невідоме. Так, ну і як виконувати? Значить, вибираєте робочу напругу, ставите, наприклад, спочатку великий додатковий опір, підключаєте ЕН, і ось мишкою затискаєте кнопку мишки і рухаєтесь по цій шкалі і шукаєте таке значення, щоб стрілочка стала, червона стрілочка стала на нуль. Ну, ви бачите, що коли у нас великий додатковий опір, то це дуже грубі значення. Так, ось я ось тут аж в такому інтервалі рухаюся, і воно все біля нуля. Ну, ось приблизно десь 9, так? Тепер можна зменшити опір. Значить, ми запам'ятали 9 і підбираємо більш точно. Ну, ось десь, да, 9, так і залишаємось на 9. Тепер можна вже зменшити до нуля, значить, і підібрати більш точно. Тобто, ось коли у нас додатковий опір прибраний, бачите, яка висока чутливість. Значить, десь приблизно скільки? 8,8, так? Тобто довжина ділянки реохорда 8,8 см, і ви її записуєте в табличку ось сюди L1. Далі вам треба виміряти L1 штрих. В чому тут різниця? Значить, L1 – це довжина для відомого ЕРС, а L штрих – це довжина для невідомого ЕРС. Тобто вам треба тепер підключити невідоме ЕРС EX. Знову ж таки, підбираємо таке положення, щоб червона риска стала на 0, так, ну десь 13, да? Тепер можна додатковий опір забрати і підбираємо, ну так, десь майже рівно 13, чи може 12,9, так? Тобто L штрих, L1 штрих дорівнює 12,9. І таким чином цей дослід повторюєте декілька разів, змінюючи робочу напругу. Так, ну але тільки пам'ятайте, що якщо ви L1 виміряли при одній напрузі, то відповідне L1 штрих теж треба виміряти при тій самій напрузі. Так. Ну і далі вже робите розрахунки, шукаєте невідому РС. Так, наступна лабораторна робота 2-3. Визначення ємності конденсатора методом балістичного гальванометра. Значить, теж треба вам почитати, ознайомитись з теорією цієї роботи і в даній роботі ознайомитись з тим, що це за прилад такий балістичний гальванометр, яка його будова і як він працює. Значить, це, власне, прилад для вимірювання величини заряду. Тобто, якщо просто гальванометр вимірює струм, який проходить через коло, то балістичний гальванометр вже вимірює заряд. І ось тут є будова, ну, описана будова і його принцип роботи. Так, і, власне, в цій роботі він вам потрібен для того, щоб виміряти заряд на конденсаторі. Тобто, знову, принцип роботи, знову ж таки, порівняльний. У вас є якийсь конденсатор з відомою ємністю, у вас є конденсатор з невідомою ємністю. І якщо обидва ці конденсатори зарядити однаковою напругою, то тоді буде співвідношення зарядів, тобто співвідношення ємностей цих конденсаторів буде дорівнювати співвідношенню зарядів. І за цієї простої пропорції можна буде знайти невідому ємність. Так, і ось ви бачите тут схему установки, порядок виконання роботи і таблиці, які ви повинні заповнити. Тобто визначити 4 невідомих ємності, якщо у вас є одна відома ємність С0. Так, ну і давайте подивимось на віртуальний експеримент. Так, значить, що ми тут маємо? Ну, знову, так, ми маємо шкалу гальванометра, ножники шкали, напругу живлення і кнопочки, які перемикають різні конденсатори. І ось тут написані їхні еталонні значення. Тобто С0 – це ваш відомий конденсатор, а ось С1, С2, С3, С4 вам треба буде визначити експериментально, а потім порівняти з цими дійсними значеннями і на основі цього розрахувати відносну похибку ваших розрахунків. Так, ну і як ми виконуємо цю роботу? Значить, знову ж таки, ми заряджаємо наші конденсатори і вимірюємо заряд за допомогою балістичного гальванометра. Тобто кількість поділок, на які відхилиться шкала, штрих на шкалі гальванометра, показує, який заряд був на конденсаторі. Так, значить, ми включаємо напругу, ми підключаємо спочатку еталонний конденсатор, і тут важлива річ, значить, Конденсатор спочатку треба зарядити. Так, я його увімкнула. Ага. <laughs> Так, ще треба не забути натиснути кнопочку «Увімкнути». Так, подаємо напругу, підключаємо конденсатор. Значить, дивіться уважно. Спочатку ми конденсатор заряджаємо від батареї, а потім розряджаємо через гальванометр. І тут треба бути уважним, щоб ну, встигнути помітити, наскільки поділок відхилиться штрих. От я натискаю кнопочку «Розряд» і фіксуємо. Десь було 4,6, так? Тобто, ну, тут вже можна нажати на стоп, зупинити коливання. Тобто відхилення по поділкам шкали у нас 4,6, і це значення ми записуємо ось сюди в табличку N нульове, нульове, тобто це для еталонного конденсатора це 0. Ну і повторюємо кожен вимір, ви бачите, ми повторюємо по два рази. І, в принципі, це 0, воно однакове для всіх таблиць. Тобто ось ви ось тут виміряли два рази, і можна це переписати у всі інші таблички. Ось, а N01 – це вже відхилення для невідомого конденсатора. Тобто ми підключаємо C1. Далі знову його треба зарядити, розрядити. Ви бачите, що ваш штрих вилітів за межі шкали. Це означає, що треба включити множник. Так, давайте спробуємо. Знову заряджаємо, розряджаємо, і він десь відхилився на 1,1 приблизно. Але ви пам'ятаєте, що у вас стоїть множник, тобто 1,1 треба помножити на 10, вийде 11. Тобто тепер ви це 11 пишете ось сюди, так, сюди, ну і повторюєте ще один раз. Так, і так робите для кожного невідомого конденсатора, а потім міняєте напругу і повторюєте всі ці самі досліди вже для другої напруги. Тобто ось така лабораторна робота. Так, і остання лабораторна робота 2-4. Це вивчення електронного осцилографа. Тобто електронний осцилограф – це такий універсальний і дуже розповсюджений прилад, він використовується у всіх у різних електричних схемах різного призначення, тобто ним можна там регулювати напругу, регулювати, визначати там різницю частот, знімати вольтамперну характеристику якогось електронного процесу, тобто залежність струму через якийсь елемент від напруги на цьому елементі. Ось, візуалізовувати якісь там електричні процеси, які у вас відбуваються в колі і так далі. Тобто цей ось в наступних лабораторних роботах, які будуть у вас в майбутньому, ви побачите, що осцилограф якраз дуже широко використовується, і в цій роботі ви знайомитеся з його будовою і принципом роботи. І тут у вас є два завдання. Завдання перше – це просто вимірювання чутливості, а завдання друге – це вимірювання частоти за допомогою осцилографа. Так, ось віртуальна лабораторна робота. Так, і ось тут ви бачите імітацію екрану осцилографа і два завдання. Перше завдання – це вимірювання чутливості. Значить, в чому суть завдання? Ви подаєте сигнал певної напруги і бачите на екрані синусоїду, і треба виміряти амплітуду цієї синусоїди і на основі цього розрахувати чутливість. Тобто напругу ось ви міняєте, бачите, ось цим повзунком. Так, і ви бачите, як у вас змінюється амплітуда сигналу на шкалі осцилографа. Так? Тобто для різних значень напруги, ось бачите, ось якщо я ще більше, воно вже вийшло за екран. Значить, треба ввести множник, і тоді ось цю довжину ви множите в даному випадку на 5. Так, тобто таким чином виконується перше завдання. А друге завдання – це визначення частоти. І воно виконується за допомогою фігур Лісажу. Фігура Лісажу – це результат додавання двох взаємно перпендикулярних коливань. Тобто одне коливання з відомою частотою 50 Гц подається на вхід Х осцилографа, а друге коливання з невідомою частотою подається на вхід Y. І таким чином у нас одержаться два взаємно перпендикулярних коливання, і їх накладання є фігура Лісажу. І тут знову ж таки можна міняти фазу, зсув фаз між цими двома коливаннями, і ви бачите, як в залежності від цього відозмінюється фігура. Так? Тобто це буде коло, це буде еліпс, це буде пряма. І ось в протоколі лабораторної роботи у вас тут навіть є, ну, все це описано, і є навіть ось така табличка, яка показує, яку фігуру Лісажу ви повинні побачити в залежності від співвідношення частот і зсуву фаз. Так, ну і ваша задача одержати декілька, ну, штук 6, як мінімум, різних фігур Лісажу, і замалювати собі на міліметровому папері, і за ось цим правилом, яке тут описано, розрахувати співвідношення їх частот і визначити частоту невідомого коливання. Так, значить, частоту ми міняємо за допомогою генератора ось цими кнопочками, так? Тобто ось це грубо, бачите, як воно стрибає. І ви можете дивитися, як міняється фігура Лісажу в залежності від положення. Ось я дійшла до сотні, значить, що вхід X у нас 50 – це фіксована частота, а на вхід Y ми зробили сотню. І тепер у нас ось така вісімка на екрані. Якщо, наприклад, зробити 150, тобто співвідношення частот в 3 рази, так, то ось ми бачимо вже ось таку фігуру, і міняючи фазу, можна знову ж таку потрійну вісімку вже одержати. Так? Тобто ваша задача, навіть я дозволяю вам це не замальовувати, бо це в даному випадку нераціонально, а зробити скріншоти. Зробити скріншоти різних фігур Лісажу, які ви спостерігаєте, і визначити за ними співвідношення фаз і співвідношення частот. Так, ну тобто ось такі віртуальні експерименти, і нагадую, що до наступної пари вже кожен студент за номером своєї бригади повинен виконати цей віртуальний експеримент, заповнити протокол, зробити розрахунки. Так, зробити
Вам, в мене питання. Вам я зараз уже бригаду дороблю, вам скинути в особисті повідомлення список?
так, в особисті повідомлення.
Добре, я через хвилини 3 скину.
Угу. Так, і до наступної пари прислати мені значить, фотографії протоколу, фотографії, скріншот виконання віртуальної роботи, скріншот балів, які ви набрали за тест до цієї роботи. Так, ну і також фотографію написаних відповідей на контрольні запитання. Тобто все це надсилати мені в Телеграм у особисті повідомлення. Так, якщо у вас є якісь запитання, так, ну і ще такий момент, що у вас ще ж буде атестація, ви знаєте, так, тобто атестація теж виставляється на основі того, на основі вашої здачі лабораторних робіт. Тобто буде оголошення, скільки робіт треба здати, щоб одержати атестацію, тому ще раз наполегливо раджу все здавати вчасно, бо за невчасну здачу ви будете одержувати штрафні бали, а за вчасну здачу ви будете <laughs> одержувати, ну, нормальні бали.
Так, ну, якщо якісь запитання у вас є, то пишіть в телеграмі мені, у нас просто вже час закінчується зустрічі. Так, тому, якщо є запитання, то пишіть їх в телеграмі. Так, ну тоді на сьогодні все. Можете приступати вже до виконання своїх лабораторних робіт.
Добре, дякую вам.
Угу, дякую. До побачення.
До побачення.
А ще одне запитання.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Ще одне запитання. На бригаду потрібен тільки один протокол буде, так?
Да. Ні, у кожного свій.
Мгм.
У кожного свій.
А, добре. Дякую.
Угу.
До побачення.
До побачення.